Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід, що означає бути законослухняним громадянином своєї держави. Отже, закони супроводжують людину протягом всього життя. У магазині, на роботі, у школі, на дворі. Щоб уміло користуватися наданими правами та добре виконувати обов'язки, людина повинна знати закони та дотримуватися букви закону. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке злочин. Злочин – це нормативно-правовий акт, встановлений законодавчим органом, що має найвищу юридичну силу. Хто забезпечує дотримання букви закону? Подумайте. Поліція, армія, суд. Так? А який закон є найголовнішим в Україні? Який? Конституція України. А тепер давайте з вами подумаємо, який громадянин називається або вважається законослухняним. Законослухняний – це такий громадянин, який дотримується букви закону і добре знає, так, всі закони. Чи всі люди, які живуть в нашій країні, є законослухняні? Звісно, ні. В нашій державі шаленими темпами зростає злочинність. Як уберегтись від цієї біди? І що зробити, щоб не потрапити в глухий кут, з якого важко знайти вихід? Як виховати себе, щоб не потрапити на злочинну стежку? Саме про це ми поговоримо з вами під час виховної години. Діти, всі ви вступаєте у такий цікавий, але разом із тим складний підлітковий вік, коли навколо багато спокус, а слід обрати правильний шлях в житті. А от на лиху злочинну стежку потрапити дуже просто, і причин тут буває безліч. Від банальної відсутності грошей, виховання, уваги з боку батьків, поганих умов життя до погоні за легкими грошима. Але слід пам'ятати, що це все марення і міф, бо легких грошей не існує. Кожну копійку людині слід заробити, доклавши чималих зусиль і власної праці. Давайте з вами подумаємо, хто ж такий правопорушник? Правопорушник – це особа, яка вчиняє суспільно небезпечні діяння, заборонені законом. Отже, як ми можемо назвати чи охарактеризувати дії правопорушника, які вони? Злочинні, протиправні, небезпечні. Що ж таке злочин? Давайте з вами з'ясуємо. Злочин – це суспільно небезпечне діяння, яке порушує встановлені норми, закони. Це неприпустимий, недозволений вчинок. А тепер назвемо з вами ознаки злочину. Суспільна небезпечність, винність, карність, порушення. Які вчинки ми з вами можемо віднести до злочинів? Так, які, подумайте. Крадіжка, так, вбивство, пограбування, навмисне спричинення каліцтва. А як ви гадаєте, чи несе правопорушник відповідальність за скоєння злочину? Звісно, так, несе відповідальність. А що ж таке відповідальність, на вашу думку? Отже, відповідальність – це обов'язок, необхідність відповідати за свої дії. Кримінальним законодавством неповнолітніми визнаються особи, яким на момент скоєння злочину виповнилось 16 років, але немає 18. Розрізняють такі види відповідальності: громадські роботи, арешт, позбавлення волі, виправні роботи.
Отже, кримінальна відповідальність – це відповідальність за свої злочинні дії. Вона настає для осіб 16 років, а ось з 14 за вбивство, грабунок, спричинення тілесних ушкоджень, розбій, крадіжку, злісне хуліганство, пошкодження чужого майна, розпиття спиртних напоїв та паління у громадських місцях, а також, якщо особою були вчинені такі дії, що згодом призвели до аварії потяга, автобуса, маршрутки тощо. А зараз ми з вами обговоримо ось яку ситуацію. Діти відпочивали на узліссі поблизу пшеничного лану. Запалили вогнище, смажили картоплю, сосиски, але не догледіли. І раптом запалало поле. Дайте відповідь на таке питання, чи навмисно діти підпалили лан? Ні, так? Вони розважалися, розвели вогнище, смажили картоплю, сосиски, мабуть, хотіли смачно пообідати, але сталася пожежа і запалав лан. Яка відповідальність настає після того, як було здійснено це правопорушення? Діти вчинили кримінальне, так, правопорушення. Повинна настати кримінальна відповідальність за це правопорушення. Отже, якщо дітям виповнилося 14 років, відповідати будуть вони саме за це правопорушення. А якщо немає 14 років, тоді будуть відповідати батьки. Саме як? Це можуть бути громадські або виправні роботи, так? Чи арешт, або позбавлення волі. Так, наступна ситуація. Школярі заради розваги порізали обшивку сидіння у тролейбусі. Їх зловила кондуктор і викликала поліцію. Яке покарання загрожує дітям?
Якщо дітям виповнилося 14 років, вони будуть нести кримінальну відповідальність. А якщо немає 14 років, тоді кримінальну відповідальність понесуть їхні батьки. Отже, перехідний вік дуже складний. Ви ще не дорослі, але й не діти, і повністю залежите від батьків. Але саме в цей період виявляється неабияка цікавість, мудрування, прагнення самостійності. Проте слід завжди пам'ятати, що світ дуже складний. Зараз в Україні близько 100 тисяч підлітків перебуває у місцях позбавлення волі. 500 тисяч підлітків взято на облік у поліції. Тому слід бути дуже уважним, дбати про своє життя і частіше задумуватися про наслідки власних вчинків. А тепер з вами ми проведемо такий бліц-турнір. Я буду вам ставити питання, а ви мені будете відповідати. Отже, перше питання. Яка особа вважається неповнолітньою? Подумайте. Особа, якій виповнилось 16 років, але не має 18. Так. З якого віку настає адміністративна відповідальність? З 16 років. Так, а кримінальна відповідальність з якого віку настає, подумайте. З 16 років, але якщо людина вчинила особливо тяжкі злочини, тоді кримінальна відповідальність настає з 14 років. Так, за які злочини можуть покарати, якщо особі виповнилося 14 років? Пригадайте.
За вбивство, так, грабунок, крадіжку, розбій, нанесення тілесних ушкоджень, розпиття спиртних напоїв та паління в громадських місцях, за злісне хуліганство, за розбій, за вчинення таких дій, які згодом призвели до аварії потяга, автобуса, тролейбуса тощо. Так, а яка відповідальність настає після того, як учні прогуляли уроки? Подумайте. Прогуляли уроки. Адміністративна, так. Учень вкрав гроші у незнайомої людині в тролейбусі. Тут яка відповідальність настає? Кримінальна. Так, підлітки розмалювали під'їзд. Яка відповідальність? Розмалювали. Адміністративна.